Коробка взуття 35 кг, ціна 19 300. Перша пара, яка в нас тут попадається, це брендова від бренду Fila. Наступні у нас будуть кедики 36 розміру. Мені здається, також вони брендові. Таїланд, 36 розмір. Але дуже красиві. Далі Nike Force, 39 розмір. Оці дуже гарні шкіра. Масивна підошва. Отакі. Далі. Джек Вульфскін, пара, яка коштує 12 тисяч гривень, новесенька. Ну, до речі, вони не вбиті, вони класний стан, бо це крем плюс екстра. Далі. Асікси. Сюди. Далі лова. А що таке лова? А лова — це взуття для військових. Отака. Берці коштують 7 тисяч. Давайте, хочете, я вам скажу навіть розмір? 45-й. Отака лова. Наступні у нас будуть чоловічі кеди від бренду Gant. Це також дуже дорогий бренд. Наступні кеди бренду Nike. Ну, бачу наклейку. Бачу, 38,5. Наступні New Balance. Дуже-дуже гарні, але малесенькі. Далі, Diadora. Це також насправді європейський бренд. Він тут маловідомий, але в Європі цінується. Reebok. Оце класна коробка. Я вже бачу, багато кросівок буде. Така моделька. Можливо, хтось знає бренд. Nike. 36 розмір, білі просто кедики. Які ці гарні. Чоловічі, 44 розмір, це просто типу мокасіни. Знову рібуки. Отакі. Чорні лакові. Гарненькі, гарненькі. Наступна пара дуже класна. О, це Філа. Клас, ніколи б не подумала. Вау. Саконі. Я не знаю, що це за бренд, але він дуже часто попадається. Далі. Дуже багато кросівок в такій коробці. Дівчата. Дивіться, яка красота. Копи Adidas.
Скейчерси. Отакі шоколадні. Клас. Мені коробка взагалі подобається. Можете писати менеджеру, казати беру Adidas. Бо класні. Марко Поло. Шкіряна модель, а це типу мокра замша. Щось таке. Вони капець які тяжкі, 37 розмір, але це оригінал. Марко Поло, я думаю, всередині ви бачите. Почистити. Почистити обов'язково. Але клас. Далі, Вітя. Мало відомий мас-маркет тут, але там уже досить така ціна середня, я б сказала, на Вітю. Тобто такі кросівки можеш купити за 1800-1900. Ну, це середній чек. Далі, скейчерси. Так, це що у нас? Ось така моделька жіноча. Ну, коробка в цілому дуже крута. Дитячого не бачу. Марел. Мерел. Клас. А, не падати. Впали. Далі, шкіра від бренду Рікер. Не вистачає тільки шнурівочки. Але це не критично. Далі дуже гарні лофери. 36 розмір, бежеві. Такий носочок голий. Наоборот, п'ятка гола, носочок закритий. Класний. Наступна, знову таки, шкіряна моделька, 39 розмір. Дуже гарна. Далі кросівочок від бренду Puma. Замшева моделька. Ну, клас. Легесенькі білі мокасіни. Просто мокасіни. Далі знову лофери, де носик закритий, п'ятка гола. Вау! Каблучок жіночий. База, ґрунт, фундамент, 38 розмір, просто класика, чорна шпилька. Нічого лишнього. Далі сіренькі. Теж, до речі, класні, це текстиль. Легесенькі. Далі чоловічі. Це щось брендове. Бо є така металева бляшка класна. Так, Нейрогардіні. Класика. Чоловіча, шкіра. 42 розмір. Просто. Просто туфлі. Далі. Кроси бачу ще одні. Шкіряні. Хоган. До речі, це досить популярна така моделька серед цього бренду. Далі шкіра Джаден Germany. Ну, клас. Шкіряна моделька також. Так, далі. Просто жіночі білі каблучки. Червоні каблучки, бершка. Такий навіть колір бургунді більше. Далі.
Чоловіча. Прикольні. Дві пари жіночих. Така моделька, до речі, дуже класна. Такі лабутени. І дві останніх пари. Це ось такі бежеві будуть. І голубенькі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 19 300 гривень за цілу коробку. До речі, кросівок тут було все ж таки більш, ніж туфель, класики і всього іншого.